Всім привіт! Сьогодні у мене є настрій поговорити про аромати, про нові аромати, які з'явилися в моїй парфюмерній колекції. Ми вже давно з вами взагалі не говорили про парфуми. Ну і я вирішила розпочати саме з ароматів, які нещодавно з'явилися у мене. І, звісно, коли з'являються нові аромати, я найбільше приділяю їм увагу, бо це щось нове, це якісь нові емоції, враження. І я завжди даю такий наголос, що у мене взагалі-то немає прив'язки до якогось одного парфуму. Чому? Тому що для мене аромат – це настрій. Давайте я сьогодні почну з одного парфуму, який я хотіла придбати давно, придивлялася до нього, прислухалася, і все ж таки нарешті я його собі замовила. І це аромат від Montale Mukhallat. Сподіваюсь, що я правильно сказала назву. Це полуниця. Там є якась неймовірна суміш поєднання різних компонентів, але все ж таки я відчуваю полуницю. Це дуже така солодка, ніжна, молочна полуниця, якщо так можна сказати, але у мене такі саме асоціації. Єдине, що коли я собі замовила цей аромат, його не може на мені сприймати мій чоловік. Я не знаю чому. Каже, що дуже такий він яскравий, сильний і якось так не подобається. Але мені дуже подобається, і я думаю, що просто його треба наносити зовсім трішки. Тут також присутній мигдаль, мигдальне молоко, мускус, перуанський бальзам. Тип аромату ванільний, восточний, гурманський, солодкий, фруктовий. Він якось так відрізняється від інших ароматів. Другий аромат – це новинка 2023 року. Ось така краса Golden Star. І аромат відноситься до ароматів унісекс, це ніша, він просто неймовірний. Мені він подобається на чоловікові. Мені подобається його відчувати, він дуже-дуже смачний, але я також його іноді використовую. Так що, якщо ви шукаєте щось на подарунок своїй другій половинці, які асоціації викликає? Це однозначно бізнес-клас, шкіряні крісла, шампанське і подорож кудись в омріяну країну. Наступний аромат – це, мабуть, найбільша моя закоханість Останнім часом, і я вже з вами ділилася цим ароматом в попередньому відео, це репліка. Обожнюю. У мене Beach Walk, і дійсно це просто як спогади, як згадка про океан, про прогулянку по пляжу, теплий пісок, вітер, який цілує твоє волосся, і шум океану. Що у нас в складі? Бергамот, лимон, рожевий перець, іланг-іланг, кокосове молоко і свіжий виноградний акорд. Дуже-дуже такий солодко-теплий, деревинний, з нотками кедру, мускусу. Також в моїй колекції з'явилися два аромати від Pepe Jeans. У мене такі два бокали, бачите, святкуй своє життя. Такий слоган у Pepe Jeans саме у цій колекції. Бачите, зелений і ось такий. Вони теж такі солодкуваті. Цей аромат більш насичений. Цей аромат називається Celebrate. Тут у нас початкова нота білий перець, каштан, попкорн, нота серця, безсмертник, віскі, водні ноти, чорна ікра і кінцева нота амбра, боби тонка, ваніль і кашемірове дерево. Ну, саме ці нотки, вони дають дуже-дуже солодкий шлейф. Він приємний, він досить стійкий. Я не користувалася ним в теплий період часу, бо він з'явився у мене взимку. Але зараз на зиму дуже приємний. Знаєте, це відчуття, коли, наприклад, ти його наносиш на шарф і потім насолоджуєшся цим зігріваючим поєднанням. Цей аромат, він трішки легший, але теж дуже солодкий і теж на холодну пору року буде просто ідеальним. Початкова нота джин, імбир, нота серця лимон, огірок і також фруктові ноти. І кінцева нота – це амбра, ваніль і деревинні ноти. Такий він більш дівчачий, якщо цей, я би сказала, він такий більш дорослий, для дорослих дівчат, то цей аромат, він такий більш легкий все ж таки. Так що, дівчата, якщо ви не звертали увагу на аромати Pepe Jeans, я вам дуже рекомендую, вони реально дуже прикольні. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, що для вас воно було цікаве та корисне. Напишіть мені в коментарях, який аромат вас найбільше зацікавив. Може, ви вже також спробували і аромати ці, може, декілька є в вашій колекції.
Я сподіваюся, що ви поставили лайк <laughs> цьому відео. Всім до зустрічі. Пока-пока.